Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з сорока аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір десять на десять сантиметрів, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги набір для алмазного живопису. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги набір для орігамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься п'ятдесят чотири двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка.
Пропонуємо до вашої уваги набір дротиків для дартс. Даний набір складається з дванадцяти дротиків з острієм зі сталі вагою вісімнадцять грам. Вони професійні та забезпечують високу точність кидків, оснащені високоякісними хвостиками, які надають міцність та стабільність польоту. У комплекті також йдуть дев'ять додаткових пір'їв та одна заточка, щоб завжди мати гострі та готові до використання дротики. Набір відрізняється якісним виконанням та довговічністю.